Всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео я записую вам 6 вересня. І сьогодні я вперше, майже проснулася, я проснулася трішечки раніше від будильника, потім відключила його, думаю, ще трішки посплю, і вже остаточно встала від повітряної тривоги. Ну, <laughs> таке собі. Улянка теж прибіжала до мене, каже: мама, тривога, вставай. Пішли в наше укриття домашнє. От, і, ну, таке. Не дуже веселе відчуття, скажімо так, але як є. Що я планую на сьогодні? Я вчора вишила шматочок гортензії. Можу вам її зараз показати, якщо хочете. Я от знаєте, що подумала? На що питати, на що хочете, якщо ви не маєте змоги мені сказати «ні, ми не хочемо, не показуй». Або «так, давай показуй». Тобто я якби вас питаю і сама вирішую, чи показувати вам, чи ні. Я вишила багато, ви можете ось тут бачити, що я розпорювала, було більше, ось тут був шматок, тут було знизу ще трішки вишито. Але я зробила помилку ось тут на початку, і я вимушена була все випороти. Тому сьогодні буду перешивати це все. Як бачите, сьогодні навряд чи буде фініш, але дуже шкода. Ну, я буду намагатись сьогодні якомога більше зробити, тому що я вже хочу її закінчити і взяти щось інше. Ще я планую потрошку розпаковувати свої рукодільні коробки, бо хочу знайти свої ниточки. Там в мене 4-5 боксів. Також хочу знайти нитки від Dimensions, бо в мене був фініш один влітку дімовський, я хочу розібрати нитки, в запаси скласти. І в цілому, в принципі, то все. То я думаю, до речі, я там буду декілька робіт віддавати. Одну я дарую, одну я відношу на оформлення в суботу. З дівчатками ми йдемо в центральну нашу улюблену. От, і може давайте я вам покажу всі фініші, які я влітку зробила сьогодні, наприклад. Я їх поперу, попрасую і покажу вам, що там я влітку зафінішувала. Думаю, це буде прикольно. Ось. Ну і якщо в мене буде змога сьогодні вишивати щось тут протягом дня, то я вам обов'язково також покажу. От. Або я думаю, що вам не дуже цікаво там дивитись на ці 3-4 хрестика, то може я вже покажу вам фініш.
Подивимось, який настрій буде в мене. Так, наразі це все. Я побігла збиратись, бо ще їду в метро. Сьогодні забираємо нашу шиншилу. І, в принципі, на тому, напевно, і все. Тому я побігла, бо багато що є робити, і до зустрічі з вами в наступному включенні. Дівчатка, я сьогодні відвожу своє перше замовлення. Дивіться, яка краса. Моє перше замовлення. Це яблучний тортик. Дівчатка, як я вам і обіцяла, покажу вам сьогодні свої фініші, які я зробила під час війни, скажімо так, такі свої фініші за півроку, скажімо, за весну і літо. Я буду показувати вам їх не в тому порядку, в якому я їх вишивала. Я буду вам їх показувати в тому порядку, як вони в мене лежать тут складені. Але я пам'ятаю, що першим дизайном, який я закінчила, якщо не помиляюсь, був ось цей дизайн. Це папуги, нерозлучники. Це був подарунок від Віки. Це фірма Hucraft, Xucraft, хто як її називає. Дуже класний дизайн, він мені безмежно подобається. І це єдиний набір, який в мене був від цієї фірми. І мені дуже сподобалось вишивати по цим набірам, по цим наборам, та, по цьому набору, можна навіть так сказати. От. І мені дуже сподобався органайзер. Органайзер дуже зручний, можна навіть не користуватись ключем, тому що на органайзері позначки стоять так, що ти розумієш, де який бленд, скільки ниток, що де як вишивати. Це просто дуже-дуже зручно. От. І тому, напевно, саме тому мені сподобалось вишивати цей дизайн. Також тут дуже яскраві кольори, і це підіймає настрій. Вишивалась, як ви бачите, на Аїді. Тут є нанесений малюнок.
І, в принципі, напевно, це все, що я можу сказати про цей дизайн. Більше в мене немає цих наборів, але, можливо, якщо буде змога, якийсь дизайн мені сподобається, то я його собі придбаю. З приводу оформлення, якщо чесно, я не знаю. Це буде точно, скоріш за все, не рама, це буде або сумка, шопер, або, може, якась подушка, а може, якийсь органайзер для вишивки. Я ще не вирішила. Але я точно буду оформляти його в якесь щось прикладне, скажімо так. Я думаю, що все ж таки навряд чи це буде якась рамка. І вишився, до речі, він дуже швидко, якщо не помиляюсь, там щось дня 4, я 5, може, вишивала його. Десь так, ну, тому що вишивала я його на початку війни, розпочала вишивати, і в мене виходило посидіти з ним тільки трішки, бо зосередитись було дуже важко насправді. От, наступний дизайн — це Just None, це ось така от зимова сніжинка. От я не пам'ятаю, чи це був перший фініш, чи папуги. Скоріш за все, папуги. Тому що мені здається, що цей дизайн я закінчила вже у Словаччині. Так, точно, папуги були першими. Так, цей схемку з ембелішментом із цією тканинкою мені дарувала Наталя з каналу Кофеманка на Іглі. І вона мені дарувала його, якщо не помиляюсь, на цей новий рік. От я його і вишила. <laughs> В наборі йшов embellishment pack з бісером і сніжиночкою, і такий собі сіренький льон, якби натурального кольору. Дуже-дуже багато тут різних кольорів використовується. Постійно я мусила змінювати ниточку і закріп робити, тому вишивалась досить довго. Також вишивала я по паперовій схемі, це теж досить, як сказати, відбирала багато часу, тому що були моменти, коли я там десь щось пропустила і мусила нагоняти, дошивати, знову один хрестик цей кріпити. От, тому за рахунок того, що вишила по паперовій схемі, то було довго. Так, тут є такі стібочки, також є хрестики. Щойно згадувала, як вони називаються, я забула. Такі біленькі ось тут вишиваються, і трішечки є шовчиків. І ось такі, як вусики у метелики, вишиваються бекстіч.
Ось така гарна робота, буду оформлювати або в подушку, або в рамку. Я ще не вирішила, тому поки лежить, а там подивимось. Так, йдемо далі, а то щось я так буду довго вам розповідати. Йдемо з вами далі. Далі буде дизайн по безкоштовній схемі. Ось цей от дизайн, дуже класний. Відшив, ну, такого ж, ну, не зовсім прям такий, але цими ниточками ми побачили в Инстаграм однієї з дівчинки. Нам дуже з дівчатами сподобалось, як виглядає такий відшив. Ми спитали, які ці нитки. Вона сказала, що це DMC Multicolor, чи щось там якось так вони називаються. Я собі купила їх одразу і теж вишила, бо мені дуже сподобався цей відшив. Дуже класне поєднання такого синього і такого жовто-горячого кольору. Виглядає просто бомбезно, ну, як на мій смак. І порівняно з Джасненом ця робота вишивалась в мене, ось порівняйте розміри, і ця робота в мене вишилась за 2 дні, можна сказати, і цю я вишивала, я навіть не знаю, може тиждень, навіть більше. Вишився в перший вечір в мене ось так от квіточка, на другий я вишила всі квіти, якщо не помиляюсь, або може ось так. Ну, типу, тут половинку і тут половинку. І потім на наступний день закінчила цю роботу, тому вишивала, ну, там, 2 дні, по суті. Тому що розпочала я її пізно ввечері. От, з приводу назви хочу розповісти ще вам, що мені дуже сподобалось, як вийшло. Я вирізала сегментами ниточку, щоб лягало саме так, як мені потрібно. Тобто ці два слова темно-синій, середньо-блакитний такий і світло-голубий колір в мене вийшов. І мені дуже подобається, як вийшов герб. Він вийшов такий класний, начебто з тієї сторони світить на нього сонечко, такий від світло-блакитного до темно-блакитного. Дуже красиво. Цей дизайн я буду дарувати, я подарую його Олі, а Оля <laughs> подарує його далі. Оля організує вишивальну виставку. Це буде в Полтаві, Львові, Києві. Яке ще буде місто, якщо не помиляюсь? Не пригадаю зараз. Вона буде на цій виставці виставляти роботи. Дівчата вишивали дуже активно весь цей час їх. Це роботи, які пов'язані з Україною, тобто або якась символіка, або якась така картинка дуже патріотична. І ця виставка буде, типу, вишивка під час війни. Ось. І ця виставка буде показувати вишивку під час війни, можна так сказати. От, тому цю роботу я дарую Олі, тому що ми хотіли б подарувати її далі одним з людей, які надають Олі приміщення під виставку. Ось так. Далі. Це Dimensions Mini Gold. Я його придбала у Празі, коли ми з Улянкою їздили на зустріч з Ірою з каналу Lucky Stitch. Я подивилась в інтернеті, що в Празі є магазини рукодільні, магазини рукодільні, <laughs> скажімо так. От, і ми туди заїхали з Улею, і я побачила там цей набірчик маленький, він мені дуже сподобався. До того я його не бачила, якщо чесно, і в відшивах не бачила, і я його собі придбала і вишила. От, тут повинні бути ще фрузики, але, якщо чесно, мені вони якось не дуже лягли. І я вирішила залишити так. Може, бісер пришию, подивимось, щоб так побльоскувало трішечки. Отака класнюча робота вишивалась досить швидко, тому що багато напівхреста. Мої улюблені кольори – зелено-рожево-фіолетові. Мої улюблені квіточки, пташечки, все, як я люблю. От, буду оформлювати, але не знаю ще коли. Буду оформлювати в раму, треба забрати свої дизайни із склада, які вже міні-голди оформлені, і подивитись, які там рами, може підібрати або таку ж саме, або може якусь схожу, щоб вони якось всі разом дуже гармонічно виглядали. От, наступний дизайн, це я не хотіла вам його, якщо чесно, показувати, але я не показувала вам його в відшиві. Покажу вам фініш. Ось такий от дизайн. Мені він давно подобався, дуже схожий такий на якусь французьку, <laughs> не знаю, вишивку. Такий він мені чомусь віддає або узбережжям Франції, або узбережжям, може, Італії, там десь Сицилія, не знаю. Такі яхти. Буду оформлювати, може, колись, а може і не буду, не знаю. Вишився та й годі, скажімо так. От, наступний дуже класнючий дизайн, просто бомбезний. Це Ланарте. Ось такі неймовірні анімони, фіолетові анімони.
Я цей відшив, цей дизайн побачила вперше у Cross Stitch with Luda на її каналі. І вона тоді сказала, що був перевипуск, і вона його собі купила. Я побігла подивитись, його вже не було, але потім трішки пізніше я таки знайшла. Він був в наявності, якщо не помиляюсь, на чарівній миті я його замовляла. Класнючі просто, мої улюблені, знову ж таки, кольори фіолетові, зелені. Я їх просто обожнюю. Вишивався дуже легко. Вишивала я по паперовій схемі на основі ниточками із набору, як ви можете бачити, тут принтована основа. І вишивався він в, як це <laughs> сказати правильно, в одну ниточку, тобто такий досить повітряний, досить такий дизайн ніжний, просто обалденний. Також буду оформлювати його, навіть не знаю, який би я спершу оформила цей або Dimensions з пташечками, бо вони мені обидва дуже подобаються, я просто неймовірно кайфую. Вишивала по паперовій схемі, це я вам вже сказала, вишивався досить швидко. В принципі, десь за тиждень я, напевно, його вишила, якщо я не помиляюсь. Може, трішки довше. Ну, досить класний, просто обалденний. Я б вишила ще раз, настільки він мені подобається, красивий. Так, йдемо далі. Далі в мене є ось така роботка. Я колись побачила ці маленькі дизайни на каналі Уміли Needle і запитала в неї, що це, як це. <laughs> Вона сказала мені, що це на Etsy є такий дизайнер, який продає такі буклети в електронному форматі, скажімо так. І я собі придбала з задоволенням два буклети, там по 60 таких маленьких схемок. Я планую вишити ще 9, ну, скоріш за все більше, але наразі я планую ще 9, щоб у мене було 6, 3, 3, 3, 3, так, 12 штук всього. От, хочу оформити її, можливо, навіть в цю суботу візьму її з собою і подивлюсь, щось, може, пригледю для неї якусь раму, там, ну, якесь оформлення, скажімо так. Тут досить багато кольорів, до речі, в цих дизайнах. Вишивала я з телефону, бо мені ніде було друкувати.
Ці схемки, в принципі, вишиваються досить швидко, ну, за рахунок, ясно, що це дуже маленький дизайн, і ти береш один колір там, де достаєш, йдеш, йдеш, тобто, в принципі, вишиваються досить швидко, але ж таки поколупатись потрібно, бо теж часта зміна ниточки і мусимо ми <laughs> постійно закріплювати, скажімо так. Класні дизайни, мені дуже подобається, як в такий малечі можна зробити впізнавану картину, скажімо так. Класні, буду оформлювати. Так, ну і останній дизайн, який я вам покажу, це дизайн, який знаходиться на обкладинці книжки від Cooler Design Studio, і це мій піон. Мій шикарний, многостраждальний піон. Бо вишивала я його навіть не знаю, напевно, роки два, <laughs> може навіть трішки більше. І це просто неймовірний дизайн. Всі, хто його бачить, кажуть, що він нереальний, <laughs> реально нереальний. Всім дуже подобається крапелька така роси тут і тут ще такі дві є, поменше. Тут також в цьому дизайні є дуже багато бекстіч, я його майже не вишивала, бо на самої квіточки його не видно, а там, де є листячко, ну також не всюди воно мало сенс, там, де я бачила для себе сенс, я трішки вишила, а так, в принципі, вирішила не вишивати, тим паче, що я планую оформлювати в подушку, і його, в принципі, навіть не буде видно. Ось. Вишивався досить довго він в мене, не знаю чому. В принципі, це дуже простий дизайн, ну, як ви можете самі бачити, що зашивки, в принципі, такі логічні. Не дивлячись на те, що здається, що там десь один колір, насправді там є багато рожевих кольорів, багато. І я мусила тут поміняти голочку з ниточкою, тому що потрішки-потрішки, але вони якось один за одним йшли, так от логічно досить. Ну і тим паче можна було, наприклад, там відшити якусь частину, і потім тут біленьким, тут біленьким, тут біленьким. Тобто якось, в принципі, досить великими такими участками можна було вишивати одним кольором. Буду оформлювати, як я вже казала, в подушку. У мене є навіть тканинка компаньйон з півоніями для неї. Тому я сподіваюся на те, що досить скоро я таки зроблю собі цю подушку, бо я дуже довго про неї мріяла, і нарешті я вишила цей дизайн і можу його оформити. І в мене є ще один фініш, який я вам, на жаль, вживу показати не можу, але Досить недавно я його закінчила, і я думаю, що ви ще пам'ятаєте, як він виглядає. Це, звичайно, що рушник від Лелітки, це великодній рушник. Я вставлю вам зараз фотографію з сторіночки Лелітки, як він виглядає. Я його подарувала власникам будинку, в якому ми жили у Словаччині, на пам'ять, скажімо так, про ці часи, про наше знайомство. Я дуже сподіваюся, що вони будуть їм користуватись, що він їм сподобався, бо в той день, коли я уїжджала, їх не було, на жаль, вдома, і його їм презентувала моя сестра. В ньому досить багато хрестиків, там більше 30 тисяч, і мені здається, що я досить швидко його вишила. Вишивається він легко, тому що там є такі, ну, так як і тут, в принципі, одним кольором можна йти досить багато відшити елементів, потім брати іншу ниточку, як закінчилась, тобто цілу нитку можна вишити навіть не одну, навіть цілу пасму. Тому досить швидко він йшов мені, скажімо так. Але все ж таки кількість хрестиків не маленька, тому часу він в мене також забрав досить багато. Там, якщо не помиляюсь, навіть більше, там десь близько 40 тисяч хрестиків, як я рахувала, або 38, або 42. Ну, щось таке <laughs> було, якщо чесно, не пам'ятаю точно. От. В принципі, напевно, на цьому буде все. Я, до речі, вчора забрала жужика нашого від друзів наших друзів, друзів друзів, які його тримали, і хочу вам його показати, який він у нас живчик ще <laughs> пережив активну фазу воєнних дій у Києві, і з ним все добре. Тому на цьому, в принципі, я з вами попрощаюсь до завтра. Далі невеличка вставка з жужиком. І до зустрічі в наступному відео. Ставте лайки і пишіть свої коментарі. Напишіть, який з дизайнів вам більш за все сподобався. Мені буде дуже приємно. Все, всім па-па! Дівчатоньки, подивіться, яке в нас небо гарне. Які в нас красиві облачка сьогодні. Тихо. Завдяки нашим воїнам спокій і тиша сьогодні в Києві. Ми їм дуже за це вдячні, що вони нас так бережуть. А ми намагаємось допомогти їм чим можемо і підтримуємо наші Збройні Сили. Отака краса.
Дівчатка, я ще забула вам показати. Ви дивіться, хто повернувся додому. Жужа. Жуж, а що там в тебе з шерстю, а? Що ти там наколупав собі, ти, хомяк? Жужик. Жуж. Ти що там робиш, а? Ти що наколупав собі там шерстю, а? Що наробив? М? Привітайся з дівчатами. Скажи привіт, я вже вдома. Кажи привіт. Кажи привіт, я вже вдома, я Жужик. <laughs> Наш шиншил. Жив під час війни у друзів, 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 друзів. Якось так, тому що не мали ми змогу, на жаль, забрати його з собою. Красунчик, що ти там чешеш собі? А? Треба тобі дати пісочку, щоб ти помився, так? Моя зайка.